В цей день ми схиляємо голови перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя за нашу благословенну українську землю. Вшануємо пам'ять героїв, що віддали життя, захищаючи державний суверенітет і територіальну цілісність України хвилиною мовчання.
Харків відзначив Міжнародний день музики по-воєнному з хвилини мовчання і вшанування пам'яті полеглих. На станції метрополітену «Історичний музей» зібралися шанувальники високої музики, пересічні перехожі, пасажири потягів, аби послухати концерт «Музика незламного міста» від студентів Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського та колективу Харківського національного академічного театру опери та балету імені Лисенка.
Ми дякуємо нашій.
Я хочу привітати вас зі всіма святами від імені Харківського національного академічного театру опери та балету імені Лисенка. Всім миру, щастя, Божої благодаті, янгола-охоронця та покрова Божої Матері. Отже, говорити довго не буду. Ми починаємо.
У межах мистецького проєкту, ініційованого міським головою Ігорем Тереховим, для харків'ян і гостей міста виступали симфонічний оркестр, хор та солісти «Схід Опера». Під гуркіт потягів лунала висока музика, народні пісні, вони зачаровували, дарували миті щастя, наповнюючи серця добрим, вічним і потужним. Бо для міста, яке чи не кожен день здригається від вибухів, такий вихід артистів до глядачів зі східців підземки є символом надії, віри, єдності і сили.
Мені, як людині, яка дуже любить грати на всяких інструментів, а також навчається у музичному профілі, мені дуже, дуже цікаво. Мене дуже це радує, коли я йду і знаю, що десь можна послухати знову класичну музику, якої зараз мені дуже не вистачає у живому виконанні.
Дуже сподобалось, дуже гарно, що є така можливість хоча б в метро, хоча б в таких умовах.
Музика дуже потрібна нам всім.
Прийшов спеціально. Давно не був на концерті, дуже рад, що можу таке на таку побувати на концерті.
Дуже приємно у свято. Піднімає трохи настрій в такі тяжкі часи, тяжкі минути. Просто треба для людей, це тут дуже треба для підняття духу <laughs> наших харків'ян.
Ми запросили наших батьків, наших дітей, тому що в цих оркестрах грають наші викладачі, і завжди наживо послухати музику – це дуже корисно. Колись ми мали можливість кожного місяця водити дітей до філармонії. Зараз немає такої можливості. Тому такі концерти – це дуже важливо.
Музика вживу – це підтримка і дуже гарно для розвитку, і для душі. Це дуже класно, що так можна.
Шум метро не заважає?
Ні, не заважає. Ми відхиляємо всі шуми, <laughs> концентруємося на музиці концерту.
Мені дуже подобається музика.
А ти граєш на якихось інструментах чи співаєш?
Так. Я хочу грати на кларнеті, а зараз граю на сопільці.
Глядачі заворожено слухали, фільмували на свої гаджети тригодинний концерт, аби потім поділитися музикою незламного міста з іншими містами і країнами, аби по всьому світові лунала жива музика із Харкова. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.